Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі, і кожному в ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши.
І гордо йди у ній по цілім світі, і мовою своєю розмовляй. Нехай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай.
Бо в ньому все – і ліс, і гори, і долина, і річечка, й маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна. І мати, й батько, пам'ятай про це.
І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що у серце пролягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт провела.
Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжньому серпанку, і те, як добре з мамою було.
Україно! Чугуєве! З Днем вишиванки! Зі святом!
України. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце Твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно.